Людина з підвищеною тривожністю відмічає надмірну дратівливість, тривожність, хвилювання за майбутнє, постійне очікування чогось поганого, але суттєво якість її життя не погіршується. Людина може працювати, їсти, спати, ходити на роботу. Чи може робити це людина з тривожним розладом? Зовсім ні. У людини з тривожним розладом суттєво погіршується якість життя. Тривога у людей може проявлятися також в порушенні роботи сечового міхура. Це може проявлятися у вигляді болей, частих позивів до сечопуску. Дуже часто з цією проблемою звертаються саме до лікарів-урологів, хоча корінь проблеми у підвищеному рівні тривожності, і варто займатися саме нею. З порушенням роботи сечового міхура люди лікуються в урологів. Пройшовши всі етапи лікування, доволі часто помічають, що ефект мінімальний. І тоді лікар може скерувати людину до іншого спеціаліста. Варто дослухатись до цих рекомендацій, тому що дуже часто гіперактивний сечовий міхур є наслідком підвищеного рівня тривожності.